Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Злата, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі вісімнадцятого червня ясна погода буде зранку та ввечері. День буде хмарним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині сонце світитиме протягом всього дня, опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс двадцять шість градусів, а вночі чотирнадцять градусів тепла. Всім привіт моїм друзям, батькам, дідусям, бабусям. Якщо ви мене бачите, то я вас дуже люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.